Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони. Присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони. І буду гладити лице. Сльоза покотиться — піймаю. І кожен клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю. І я наплачусь досхочу. Сльозами вмию всі могили. Зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили. І вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду. Наллю наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом й тверезіти. Ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти. І сині айстри розквітуть на полі битви під Херсоном. Червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться? Коли? Усі говорять, що не скоро. Але готую я столи і промовляю: скоро, скоро. Ще день, ще ніч, та ще й зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.